Ось тут, біля водойми, вже другий день розпочинається будівництво приватних садиб. Місцеві мешканці обурені, що хтось так нахабно, буквально у воді, вирішив зводити будинки. Адже кажуть, це пряме порушення законодавства, екологічних норм та норм будівництва. Ще вчора тут була невеличка яма, а сьогодні вже засипають фундамент. Попри обурення місцевих мешканців, робота кипить. Втім, люди вважають, що це злочинне самовільне будівництво, якому залюбки потурає влада.
Гройсман прийшов до влади, він вже прем'єр, він тут назначив собі місцевого голову, поставив Моргунова, свого преємника, свого друга. І куми його тут рулять. Забудовують берег, куми, ткачуки, ходять, керують, як у себе вдома. Як би землю Вінницю приватизували вони собі, і тут виходить, що немає, громада до цього нічого не має до міста.
Це неможливо було робити, понімаєте. Тут це історичне місце, тут же тут великий вчений хірург тут жив. А прийшла нова власть, європейці, як вони себе називають, і почали дерибанити цю землю, понімаєте? Потихеньку приймаються рішення.
Засипають мусором, строять будинки і головне, що строять і продають. Їм де тут жити ніхто не збирається. От в нас тут немає каналізації, яма вигрібна піде куди все. Ну що піде в ставок?
Ще в 2011 році Вінницька міська рада вирішила внести зміни до містобудівного обґрунтування категорій прибережних територій для розміщення індивідуальної житлової забудови в районі заплави річки Вишня зі зміною прибережно-захисних смуг. Кому належать ділянки, де вже розпочалося будівництво, ми запитали у міськраді. Однак у відповідь отримали, що в межах встановленої в натурі прибережно-захисної смуги земельні ділянки у власність або в користування Вінницькою міською радою не передавалися. За результатами візуального обстеження зазначеної території факту виконання будівельних робіт не виявлено. Поки ми спілкувалися з місцевими мешканцями, техніка не втихала. Розлючені люди бралися виганяти будівельників, втім на місце приїхали поліцейські. Згодом представники та брат власника ділянки. Чоловік повідомив, що всі необхідні документи має і все законно, але спілкувався з нами не дуже люб'язно.
Я с вами не пил, не дружил и ничего подобного. Да не хочу с вами даже знакомиться, потому что это заказных вызвали, и вы мне начинаете рассказывать про червячки, про.
А, то ви вважаєте, що ми заказні журналісти?
Ну да, я знаю, потому что ну, это же вам показываю, что разрешено законом.
Через деякий час з'явилася ще й слідчо-оперативна група. Місцевих мешканців опитують на вулиці. Представника власника ділянки ведуть в автомобіль. Обіцяють розібратися у ситуації. Люди розповідають, що на облагородження цієї прибережної території міська влада жодного разу не виділяла кошти, проте без проблем роздає її під будівництво. Ми вирішили з'ясувати, чому ж на цій території розпочинається будівництво. Адже у Вінницькому регіональному управлінні водних ресурсів заявляють, що це порушення водного законодавства.
Заплава річки
До того ж, дивним чином ставок Поділля змінив свою площу з 7 гектарів на 3, внаслідок чого було змінено межі прибережно-захисних смуг з 50 на 25 метрів. Місцеві стверджують, що це спеціально засипають і осушують ставок. З такими темпами, кажуть, скоро води там не буде взагалі.
В проєкті враховане містобудівне обґрунтування, яке ми вважаємо необґрунтовано, в якому необґрунтовано зменшена прибережна смуга.
За статтею номер 80 Водного кодексу України забороняється випрямляти русла річок та перекривати їх без улаштування водостоків, зменшувати природний рослинний покрив і лісистість басейну річки, проводити усушні роботи на заболочених ділянках, надавати земельні ділянки у заплавах річок під будь-яке будівництво, крім гідротехнічних, гідрометричних та лінійних споруд, а також для садівництва та городництва. Однак, як стверджують у водному управлінні, всі ці пункти порушені, тому за непогодження проекту землеустрою Вінницька міськрада подала на них в суд.
Фактично всі ці, коли побудують будинки, всі вони в результаті засідання суд так, певне, ну це я можу суб'єктивно припустити, поспішав визнати нашу відмову протиправною, що визнав протиправним та скасувати відповідь, тоді ще ми називалися басейнового управління річки Південний Буг, незаконною щодо розгляду проекту внесення змін до генерального плану, щось наче така назва. Тобто, по суті, визнали незаконною відмову на проект, який ми в очі не бачили, бо нам його ніхто не давав.
Міська санітарно-епідеміологічна станція також погодила відведення землі для розміщення житлової забудови в районі заплави річки Вишня. Втім, спеціалісти водних ресурсів насторожує водопостачання і, головне, водовідведення забудованих споруд.
Наших податків, з моїх, з ваших, то робочий проект буде скарга.
Адже в такому випадку всі нечистоти будуть у Вишенському озері. Ще одна проблема – можливість паводка і затоплення будинків.
Зараз з наших податків, з моїх, з ваших, з усіх податків, в тому числі, можливо, це, якщо буде великі збитки, можливо, бути і за рахунок державного бюджету, держава змушена компенсувати постраждалим усі втрати.
Активісти зізнаються, що система тут проста. Зараз влада свідомо роздає землю в заплавах водойми, а через деякий час з людських податків буде компенсувати втрати після стихії. Причому ділянки ці вже декілька разів перепродавалися, тому в разі чого винного знайти буде неможливо. Через декілька днів нам знову зателефонували місцеві, повідомили, що на ділянках, які вони облагороджували, вирізають дерева і готуються до нового будівництва. Навіть дійшло до бійки.
Я говорю, прекратите вот это все делать. Вони мене там відталкують, я пішов, взяв вила, кажу, давайте прекращайте. Мене ззаду приходить шокером сюди, то саме, той палкою ззаду на мене.
Та головне те, що ця ділянка не єдина, там, де зараз очерет, вже продано ще до десятка ділянок, і це підтвердили власники однієї з ділянок.
Воно будують.
Оце слідуча земельна ділянка, це вже будують.
Да, оці, да, це буде.
Да, будують.
Виходить, що це ще гірник вінничини, виходить?
Це дорога,
Да, це якраз дорога.
Це дорога така.
дорога.
Ось бачите, дорога сюди, щоб приїжджати до цих слідуючих участків, які ще далі там.
Прийти.
Ось на кадастровій карті ми знайшли ці ділянки. Всі вони знаходяться у приватній власності. Виявляється, люди дійсно будуть будуватися у озері. Активісти розповідають, що на карті це очерет, але вивести в натуру, по суті, ці ділянки неможливо, бо насправді то вода. Чому влада не реагує на обурення місцевих мешканців та рекомендації управління водних ресурсів, запитаємо в департаменті архітектури, містобудування та кадастру. Заступник директора департаменту запевняє, ділянки під будівництво виділяла міськрада. В 2014 році вони були визначені генеральним планом міста. Навіть якщо зараз там стоїть вода, будувати можна, бо за планом ділянки перебувають поза прибережно-захисною смугою, яку, звичайно, зменшили. А скільки зараз метрів прибережно-захисна смуга?
Ну, зараз я не готовий сказати. Я знаю, що в 2013 році був проект щодо винесення значить, її в натуру на місцевість, і цей проект був затверджений рішенням міської ради. На сьогоднішній день, в принципі, в будівництві немає нічого неможливого. Можна виконати необхідні інженерно-технічні заходи і реалізувати наміри забудови замовнику будівництва.
Тобто будуть засипати, наприклад, цю воду?
Ну, не готовий сказати, земельні ділянки і ця територія, на яких вони розміщені, вони знаходяться абсолютно всі поза межами прибережно-захисної смуги. Тобто мова про відповідність, скажімо так, чи невідповідність, ну, якщо воно поза межами ПЗС, то відповідно ці земельні ділянки можна передавати у власність, приймати окремі рішення.
Щодо відсутності водовідведення, Сергій Кушнірчук стверджує, за це відповідальність несе забудовник. Про вирізання дерев, що садили місцеві на ділянках, повідомляє наступне.
Тут потрібно відповісти на запитання, чи люди робили вище зазначені перераховані вами роботи з дозволу, чи це було самочинно. Якщо самочинно, ви розумієте, да, то вони не мали на це законних підстав, і зараз вони якби не можуть, в принципі, де юре апелювати до власників цих земельних ділянок. Якщо в них якісь окремі були дозвола на якісь виконані роботи, то це якби зовсім іншій площині.
Сподіваємося, що ситуацію буде вирішено і люди все ж матимуть доступ до водойми, а влада замислиться про фауну і флору берега, де планується будівництво. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».